Отже, всіх вітаю! Нарешті ми дочекалися, і сьогодні вийшов банер Дуріна. І ми будемо його крутити, крутити його, крутити Сігну. Дуже сподіваюся, за 200 круток вибити його С1 із Сігною. Крутити будемо у кабінеті Альбедо, там, де він і з'явився, разом із Цукрозою та Фігль, тому що вони є персонажами шабашу, до яких буде входити і Дурін. Сподіваюсь, що принесе мені удачу. Ну що ж, о боже, відкрити зараз, дивитись банер. А, як хочеться. Як же я чекала, так чекала, так чекала, так чекала. Копила. Але частину круток я хочу залишити на варку, тому що я хочу ще вибити варку через патч. Тут відразу виберемо зброю для Дуріна. Чудово. І що ж, по історії у мене відкручено 4 круточки від Фуріни. Я все-таки психанула, думала після того, як викрутила скірк, то крутити вже нікого не буду, але дуже хотілося мені видобити це два нахіди. <laughs> На жаль, Нахіда мене дуже заскамила, і на 84-й, здається, крутці випав Тигнарі. <laughs> Це було, ну, дуже образливо, ну ладно. І потім я все-таки психанула і докрутила це два уже Фуріні по гаранту. Тому зараз тільки 4 крутки, 50 на 50, але я вірю, що Дурін до мене прийде раніше. Що ж, Дурін, дай. Фух, перша десятка. О, Раня, боже! А я знала, що мій хлопчик до мене прийде. Так, ось він, все. Раня, 14 крутка. 14 круток, боже, а! Боже, боже, боже. А! Добре, зараз крутимо Сігну, а потім докручуємо це один Дуріну. Я дуже сподіваюся, що зараз теж мені випаде спочатку Signa Венті, тому що я дуже хочу її поставити на свою Йоімію або на Фіфлю вже в крайньому випадку. І потім вже добити із очком Сігну Дуріна. Тут у мене, до речі, більше відкручено, тут у мене відкручено круток 30 з лишнім, якщо я правильно пам'ятаю. 35, 36 круток. Тому крутим. Це 46. Окей, добре. Нам і так рання випало. Дві фіолетки, непогано. Так, це вже 56 відкручено. Ні, 46 відкручено. Це буде 56. Тяне зброя, нічого. О, сіньянь, окей. Нехай. Так, 56 відкручено.
Ого, 66. Ну, зараз все по гаранту має бути. Так. Так, це 66, 67. О, відразу signa Дуріна. Яка вона гарна. Шкода, що не випала signa Венті, але що ж. Отже, у нас є більше шансів зараз добити це один для Дуріна. І виходить, що у мене залишається, по моїм розрахункам, зараз щось около, скільки там було, 96, ну окей, сотню залишимо, 144 крутки. Фух, Дурін, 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 прийди, я в тебе вірю. Давай, мій хлопчик. Так, 10 будемо бажати. Я тоді скіпнула і не пам'ятаю, скільки саме відкручено тепер. 10. О, Фарузан. Я теж нещодавно прокачала, думала до варки. Так, 20. Yagoda. О, нарешті Yagoda. Дуже сподіваюся набити побільше для неї сузір'їв, тому що я на неї навіть зібрала ресурски. Ягідка. Так, ягідка, приходь почастіше. Ну і Беннет буде... Коротше, приходьте всі четвірки. По декілька в десятки, я не наглію. А взагалі ні. Так, 20. 30. Окей. Фарузан. 30, 40. Окей. А я думаю, ранньої знову не буде вже. <laughs> 40, 50. О, Беннет. 60. Ну, вже має бути, вже має бути. Давай, Дурін, ну, будь ласка, я тебе чекаю. 70. Ой, тяне, тяне. Дуже тяне. Ну, 80. І в то було декілька відкручених, ну да. Так. Рахувати 71, 72, 3, ой, 4, Фарузан, 5, 6, 7. Так, це Дурін, 8, 9, 10. Отже, дві. Дві крутки відкручено. Ну що, як ніби я 60, мабуть, до наступного гаранта я все-таки вкинув Дуріна. Я вірив, що мій хлопчик, він прийде. Фух. Що ж, двічі я вже виграла 50 на 50 на Дуріні. Тому, фух, якщо до мене хлопчик прийде навіть втретє, це буде взагалі... Що на удачу вкинути сюди дві десяточки. О, Фарузан із стандарта. О, у мене вона вже повністю це 6, прикольно.
Давай. Ой, айно. Це один. <laughs> Тому що я не крутила Флінца. Я взагалі скіпала нодкраївських персонажів, тому що я чекаю Дуріна. І нарешті мій Дурін прийшов. Ура. Що ж, думаю, тепер можна крутити. Так, було 2, це 12. Фух. Ну, як ніби не те, що хотілося, ладно. 12. 22. Дурін, прийди. О, ягідка. Ягідка, приходь. Так, 22, 32. О, Беннет. Давай, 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 давай. 42. О, 2 Беннета, добре. І 4 рогатки. Прям цікаві випадіння. Окей, я збила 42 була. 52. Або я збилася від цей 42. 52 буду вважати. 62. Ні, мабуть, я збилася, це 52. Щось там десяточка ще залишилась. Кандакія. Щось yagoda не хоче падати. Угу. Чи це вже... Ні, це вже 62. Добре, давайте до гаранта вже. 72. І давай, остання десятка. Дурін, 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 боже, виведи, виведи, Дурін, будь ласка, це 2, це 2, це 2, це 2. Дурін. <gasps> Це 2 Дурін, боже, мене все-таки вдалося випадати. Боже, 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 боже. Це сталося, цей хлопчик на мене прийшов, боже. Дурін, Дурін, 2 Дуріна в десятці. І перед цим я всі рази виграла. А, це все-таки той персонаж, якого я чекала, і він до мене прийшов. <laughs> Я не знаю, як це коментувати, це просто. <laughs> Всі виграші. Я виграла всі крутки Дуріна. Я буквально, в мене було 294. Залишилось, тобто за 210 круток я вибила це 3, виходить, Дуріна і Сігной. Ого! Це неймовірно. Це 3 Дурін з Сігной. Чи спробувати йому докрутити. Це таки це 4, це 4 в нього можна. Але тоді на варку не знаю, як купити. Це хіба зачистити повністю залишок Сумеру. Ну, як ніби поки йде, то треба. Окей, давай, десятка.
О, ягідка. Дві. Ну, якщо вже буде або гарант на варку, або Дурін це 4, а Дурін це 4 це дуже сильно. О, в мене з'явилася Янсан. Круто. У мене її не було. От якось не випадала взагалі. Так, 40. 50. 60. Я оце весь час, що як тільки злили Дуріна, то, не знаю, я ним прям марила. Я дуже сподівалась його отримати, я його дуже чекала. Тому, боже, Дурін. Міцукі. Ну що ж, а я їй дам мене скільки? А, не скажу, тут не гляну, так, ладно. Ну, Міцука, як ніби це не те, що хотілося би. І не хотілося б блиск витрачати. Ладно, давай. 16 круток вже здаюсь. Добре, ну, гача затягує. Вдруг буде рання. Фарузан. Добре. Бо хотілося б і ягідку добити. О, знову Фарузан. Кешбек. Так, дивимось. Ягідка у мене. Це 5. Ні, це 4. Їй нібито потрібно це 6 на максимально. Фішлі. А що Фішлі показує? А, я зрозуміла. Це новий івент почався. Дурін. Дурін, мій Дурін. 2, 3. Боже. Мій Дурін. Який він прекрасний. Він просто, ну, я не знаю, як це пояснити. Він мій хлопчик. І Фарузан докидаю вже. Ладно, я зупинюся все-таки. Я, звісно, могла б зараз весь свій блиск витратити і точно вибити, але я думаю, що вибити варку теж буде дуже хорошим плюсом на аккаунт. Та й, в принципі, я хочу ще варку вибити. І signa. Ой, ну це просто... А, який він класний. Я тепер можу спокійно <laughs> покращити Сігну Скірк, тому що в мене їх дві. Ой, боже, Дурін. І з'явилась Міцукі. Те, щоб я не гратиму, але, можливо, прокачаю. Кандакія. З'явилась в мене Іансан.
Саю випала. Сіньянь випала. Айна. Це один нарешті стала, принаймні. Але ну не віриться, не віриться, боже. Дурін це 3 Сігной. Це неймовірно. Це просто неймовірно. Це просто. Але як нібито це 4 йому вибити, це дуже класне сузір'я. Але я не знаю, як тоді вибивати Варку, а потім Алісу. Ай, ладно, хай буде. Я психую все-таки. Ладно, я психую, я добиваю Дуріна С4. Якось не збираю. Надіюсь, мені зараз вистачить 28 круток, щоб мій хлопчик прийшов до мене. Просто, ну, easy, easy. Фарузан. Дурін. Так. Це неймовірно, це прекрасно. Ой, Фавонія. Мій Дурін. Скільки він мені сьогодні ранік прилетів? Це просто, я не знаю, як це коментувати. Це просто докидаю вже. Докидаю, тому що Дуріну не шкода. Дурін найкращий хлопчик, йому не шкода віддати все. О, ягідка. Може ще одну, якраз до С6. <laughs> Було б непогано, я думаю. Але я це, мабуть, наглію. Так, я думала залишити крутки на варку. Але в Дуріна насправді наскільки добре С4 сузір'я, що коли в тебе вже є С3 і можливість С4 добити, то <laughs> гріх цього не зробити, скажімо так. Ой, yagoda. Та блін. Шкода. Шкода, шкода. Можливо, ще пару раз крутону, щоб добити йому... Щоб добити ягоду С6. Тому що yagoda С6 це теж класний буст. Що ж, я витратила всі 300 круток, але при цьому я отримала купу чотирьохзіркових персонажів, а також Дуріна С4 Сігной. Мені здається, Дурін С4 Сігной за 300 круток. Це воно того варте. Воно того точно варте. Що ж, всіх була рада бачити. Точніше, <laughs> рада, що ви всі подивилися, як я кручу. Дуже бажаю вам всім вибити свого найкращого хлопчика, щоб вам щастило на тих персонажів, яких ви дійсно чекаєте. Бо повірте, якщо ви чекаєте, вони до вас приходять. Ось так ось. А варку я, напевне, маю О, які крильця. А варку я накоплю. Так, там ніби має вийти нова територія, тож я її повністю зачищу. Плюс я не буду крутити Колумбіну, я не буду крутити нового адепта. Я просто буду чекати варку, тож думаю, як мінімум 100 круток я маю накопити. Плюс у мене ще не зачищена оця територія Сумеру. Єдина. <laughs> І я думаю, я тут зможу налутати. Що ж, побажайте мені тепер вдачі закрити диплом в цьому місяці і зачистити Сумеру для варки. Всім дякую за увагу, всім вдачі, всім бувай!